Звідки беруться воші і що з цим робити? Воші – це маленькі паразити, які живуть у волоссі людини і живляться кров'ю. Поява вошей не пов'язана з чистотою чи гігієною, адже вони можуть з'явитися у будь-кого. Зараження вошами зветься педикульозом. І це одна з найпоширеніших паразитарних хвороб у світі. Найбільше воші люблять місця, де багато людей: школи, транспорт, спортзали. Вони не літають і не стрибають, але дуже швидко повзають. Щоб заразитися, достатньо короткого тісного контакту, як от обійми чи спільне селфі. Також воші передаються через побутові речі: гребінці, шапки, навушники, рушники і навіть м'які іграшки. Тому такими речами краще не ділитися. Добре, що за котів і собак можна не хвилюватися, бо на тваринах людські воші не живуть. Яйця вошей називаються гнидами. Самка відкладає до 10 гнид на день і міцно кріпить їх на волосся. Через тиждень з них вилупляються нові воші, які теж починають відкладати яйця. Тому з лікуванням педикульозу не варто зволікати. У давнину для боротьби з вошами зістригали волосся, мастили голову гасом чи оцтом і виносили подушки на мороз. На щастя, зараз є безпечніші методи. Шампунь чи спрей від педикульозу можна купити в будь-якій аптеці разом з гребінцем для вичесування гнид. Одяг, рушники, наволочки достатньо випрати при високій температурі, не менше 60 градусів за Цельсієм. Й обов'язково продезінфікувати гребінці, окуляри і все, що торкається голови. Головне пам'ятати, що педикульоз – це не привід для сорому, а звичайна ситуація, яку легко вирішити, якщо діяти правильно.